Не знаю, що вам сказати. Я намагаюся стати краще як особистість, поки коїться ця срань. Знаєте, я зараз стараюся допомагати безхатнім людям. Іноді я допомагаю їм, іноді не допомагаю. Все залежить від мого настрою і від того, наскільки вони мене лякають. Таке. Тож, я цим займаюся. Треба займатися цим, тому що сильні світу цього не мають такого бажання. Я намагаюся привозити їм старі речі в наметні міста і віддавати. Та й таке, це добра справа, але попереджаю, речі їм треба віддавати вдень. Поняли? Цим треба займатися протягом дня, поки вони виснажені після нічних бешкетувань. Коли їх відпускає, і вони розуміють, що в них з плеча стирчить цвях. Коротше, підходите, коли вони втомлені. Але не підходьте до них вночі, бо вас більше не знайдуть, вас насадять на арматуру в натурі. Ви будете під естакадою, хто знає, що може статися. Я вас попереджаю, бо безхатьки зараз не такі, як в часи мого дитинства. Ну знаєте, в часи мого дитинства безхатьками були бомжі, бродяги, невдахи і всяке таке, різні алкаші. В них не було свого острова проклятих, на котрому зустрічаються ті, хто розмовляють з деревами. Стоїш на вулиці, їси перепічку, а він поруч. І робиш вигляд, що не помічаєш його. Так, коли я був дитиною, на вулиці можна було сходити з розуму хвилин п'ятнадцять. А потім приїздив фургон, з якого виходили два хлопа в халатах і йшли такі. Ей, друже, як справи? Що у тебе тут повний розковбас, так? Будь ласкавий, а помір цю сорочку. Е, добре. А чого в ній такі рукава довгі? А, це для того, щоб ми зв'язали тобі руки, психопат ти їбучий. Отак. Ми не дозволимо тобі тут лякати людей. Залізай в фургон. І він потрапляв до фургону, а далі все, божевільня. І все, трах, бах, готово, божевільня. Але була проблема. Працівники божевілень почали їбати пацієнтів, бо всі ж знають, які психи чудові у ліжку, так? Тож вони там їбалися, так? Гей, це було. Ви освистуєте історичний факт. Ясно? Можете крутити головою, скільки влізе. А... Алло, алло. Цих людей їбали. Ясно? З ними їбалися лікарі в своїх бляха-халатах, які розвивалися від вітру, просто їбалися. Десятиріччями, поки хтось не прийшов з добрим серцем і не сказав, а що у вас тут, бляха, відбувається? А потім божевільні прикрили, і людей просто відпустили на волю. А вони почали скакати, наче той Майк Майерс, який стрибав по вагонах, бляха.
Тож якось так, приходити до них треба вдень. І знаєте, коли я під'їжджаю до цих наметних містечок, я завжди пишаюся собою. Такий, я роблю добру справу, допомагаю співвітчизнику. Думаю, вони б зробили те саме для мене. Важко дивитися, як люди живуть в таких умовах. Так я думаю, коли сиджу в машині, але варто мені вийти, як по мені лупить сморід. І я такий, бляха, що я роблю? Боже, це люди чи тварини якісь? Таке. Знаєте, я би порівняв це з тим відчуттям, коли ти на сафарі, і ти в лендровері, і помічаєш леопарда, і кажеш, а, гляньте, воно леопард. <laughs> Так? Як раптом наїжджаєш на яму, підскакуєш, випадаєш з машини і такий, бляха, це ж леопард! <laughs> Так, тому я під'їжджаю, відчуваючи себе як дядько Сем, а потім виходжу з машини і думаю, бляха, що я роблю? І починаю йти ось так. І навколо весь час якийсь незрозумілий кіпіш, хтось переходить вулицю ось так хромаючи. І я ніколи не підходив до безхатька настільки близько, щоб заговорити з ним. Ну знаєте, як показують в новинах. Ну типу, а як так вийшло, що ви сидите отак вже два місяці? І як вам живеться всередині намету? Завжди було цікаво, скільки людей їм довелося вирубити, щоб взяти всрати інтерв'ю. Цікаво. Приходять, гасять дротиками, щоб безхатько вирубився, потім перекривають вулицю. Тож я... Я підходжу приблизно на відстань тридцять метрів, а потім починаю йти ось так. А потім в мене здають нерви. Я лякаюся, кидаю пакета і кричу «Халявні сорочки!» І біжу назад до машини. І в цей момент твій мозок починає все накручувати, і я починаю думати, що за мною хтось вибіг з палицею в цей момент. І біжить за мною. І я завжди пробігаю навколо своєї машини, перед тим як сісти в неї, бо безхатьки жахливо прориваються по флангам. Стільки років сну на тротуарі дають про себе знати, у них заплили стегна, як у флангових гравців в ен еф ел. Вони сповільнюються, як корабель, який пливе за горизонт. Тож, обігши машину, ти сідаєш собі і їдеш з миром. Просто звалюєш. В шафі стало більше місця, тож можна знову набити її речами. Всіляким бляха непотребом і різним хламом.
Америка!
Та й таке.
Америка!
Що ви кажете?
Америка!
Америка, так, не думай. Роби, що хочеш, хоч прутень діставай. Хіба ні? Сто відсотків Джордж Вашингтон так і заповів. Еге ж? Насправді нам треба вимкнути інтернет к хрінам собачим. Просто ми занадто тупі, щоб обмінюватися ідеями в цій величезній забігайлівці, яку ми створили. Чого ви так радієте? Ви так само сидите в інтернеті, як і я. Я вчора ввечері просидів шість годин поспіль. Намагався з'ясувати, що вбиває бобра.
Окей, Google, у бобрів є природний хижак? Ні. Навряд чи ви це зрозуміли після усієї неграмотної хріні, яку я наговорив тут. Але я змінився, спра... <laughs> Змінився. У мене в цьому році був незвичайний досвід.
Брехня!
Це правда. Ви не згодні?
Так.
Чувак каже брехня. Пане, ви сказали брехня, тому що мені не вірите, чи тому що не хочете, щоб я змінився? Через це, так? Ви зараз в такій стадії заперечення? Не вздумай відчувати щастя, не вздумай розпускати нюні! Не вздумай почати обіймати людей і любити себе! Не плач, коли бачиш щось миле, тримайся! Зривайся на людей! Тягнися за пістолетом під сидінням, давай!
Так!
Ні, просто в лютому я вперше спробував гриби. Вперше за життя. Ау. <laughs> Це ідеальний штат для цієї історії. Люди, у вас тут, мабуть, в магазині здачу дають, бляха, грибами. Добре, діло було так. Я ніколи нічим таким не бавився, завжди віддавав перевагу випивці. Більше люблю випити, так, тільки пив. Правда? Добре, люди, розслабтеся, бо я нервуюся, коли чую, як білі такі «Так, в натурі, ого, так! Побудувати стіну, о! Ха!» Я просто жартую, розслабтеся. Стрьомно таке слухати, але така вже доля будь-якого хлопа. Не можна проявляти емоцій. Тож це вилізає назовні, коли п'єш. Зроби щось тупе, щоб не відчувати себе тупим! Тож, так, я віддавав перевагу випивці, тому і не коштував психоделічні гриби, але вирішив їх спробувати. Я тоді був в пустелі, подумав, добре, за моїми дітьми є кому дивитися, все пучком, мені пішов шостий десяток, я або спробую зараз, або вже не спробую ніколи. І хлопець, який, можливо, сьогодні виступав на розігріві, а може й ні, говорить, ну що ж, <laughs> а, він файний хлоп, він хороший. І він мені говорить, добре, візьми зовсім трошки, скільки, зазвичай питають щось таке. Добре, наскільки ти хочеш упоротися? Тобі дають квадратик і говорять, тільки не їж повний квадратик. Лише відкуси один куточок, інший лизни, а третій просто втирай. Хай вбереться тобі в обличчя.
Тож він питає, наскільки я хочу упоротись? Кажу, хочу легенький кайф, але щоб не занадто. Він каже, добре. І я відкусив шматочок, мене трохи почало нудити. Спочатку було враження, наче я курнув, але раптом я помітив, бляха, що всі неживі предмети почали дихати, так. Дивлюся на холодильник, а він, наче пробіг навколо будинку такий. Нічого страшного, виглядало, наче так треба, ну знаєте. Телевізор почав збільшуватися, наче от-от упаде на мене. Таке, але я не переймався. Все було файно, я знав, що телек не стане більше. А навіть якщо і стане, похріну, давай. Насипай усі свої пікселі на мене. Мені похую, я знаю, що я під кайфом. Мені весело, я гигикаю. Я сміюся, я все розумію, і все просто бляха чудово. Як раптом, приблизно через годину, неочікувано мене охопило міцне відчуття самотності і обділеності любов'ю. Мене тупо накрило. Так, і я подумав, я, бляха, так і знав. Я, бляха, так і знав, тому я й не вживав грибів. Я знав, що в мені багато демонів, я знав, що не побачу Бога, їбаних єдинорогів, не гойдатимуся на веселці, не кататимуся по галявині. Я, бляха, знав, що за мною прийде сатана. Що за мною прийде мужик з ножем чи якась срань, я такий, давай, добре. Тягни мене в свою безодню, подивимось, наскільки мені пизда. І це відчуття, воно просто, воно охопило мене. Я тупо не знаю, як це описати. Це було навіть не відчуття, це було. Це просто було. Тож мене накрило, я на шифрах сиджу такий, що це бляха таке, я в пастці. Я, я міг би пройти мільйон кілометрів, але з цієї пастки вибратися не можу, це просто було. А всі інші піймали свій кайф, і я не хотів їм його псувати. Тож я сказав їм, що просто піду в свою спальню, <laughs> ха-ха, гляньте на холодильника, гляньте на нього. <laughs> Ха-ха-ха. Таке. Ха-ха. Мене щось трошки нудить. О, ніхрена. Ха-ха. Просто придурююсь, так. Пошкандибав собі в спальню, лягаю на ліжко і думаю такий, чувак, якого біса? Якого біса? І кожного разу, кожного разу, коли я думав, що вже на дні, то відразу я глибше провалювався в ліжко. Все глибше в ліжко. Все глибше в ліжко. І десь через півгодини зайшла моя дружина. Спитала, як ти? Типовий хлопець. Чудово, все норм. <laughs> Все добре. Все норм. І вона лягла біля мене, мене трохи нудить, здається, все вийшло занадто. Вона просто лежала, а я переживаю це відчуття. Мене обділило любов'ю, я відчуваю самотність. Я дивлюсь на свою дружину, і мій мозок вмикається, я такий, бляха, я що, одружився не на тій? Чому я дивлюсь?
Я знаю, це звучить негарно, але коли ти давно в шлюбі, навіть без грибів ця думка відвідує тебе кожні бляха півтора місяці. Просто так, іноді буває, коли ти просто дивишся їй в потилицю і починаєш собі думати, навіщо я з тобою заговорив? Нафіга, я ж міг просто пройти повз, міг навіть не вітатися, і в нас не було б ніяких стосунків. Ми б були незнайомі. А якби я тоді з тобою не заговорив, що б було, якби ми з тобою не заговорили? Кожні півтора місяці так думаєш, це здорові стосунки. Це означає, що ти досі тримаєшся за ту частину себе, коли ти хоч і любиш цю людину, але все ж трохи хочеться побути вільним звіром все одно, так? Якось так, але врешті-решт ці думки про дружину і це відчуття самотності остаточно мене налякали. І я подумав, бляха, треба з цим закінчувати, треба звалювати, треба вилазити з цього гігантського мішку. Не можу вибратися. І я подумав, бляха, подумай про своїх дітей, а я просто обожнюю своїх дітей. І я знаю, що вони мене люблять, тут взагалі без питань, і я почав думати про своїх дітей. І в мені все одно сиділо це відчуття. І я таки думаю, бляха, що це за хуйня? Я ж знаю, це якась хрінь. І я вже просто лежу, розслабився. І тут я думаю, Йосип босий, я знаю, звідки це. Я ж цим відчуттям ріс. <laughs> Так! Таким от було життя в сімдесяті-вісімдесяті. Батьки на роботі, тобі лишали ключі від хати, коли тобі три роки. Добре, синку, давай з'їби з очей подалі, так? Це були капзда які часи, я ріс в дуже злющий час. Ну знаєте, коли ти боявся свого батька і батька його батька, я розповідав про це, але й досі про це переживаю, тому потерпіть. Тож ти просто, бляха... Так, зараз мені приємно дивитися, як діти люблять своїх тат. Типу, тато, хочеш піти погратися? Тато, давай покатаємось на велосипеді, тато! А коли я був дитиною, то було тато, тато, бляха, батя, бляха! Біжи! Відкрий вікно! Ма, що ти в ньому знайшла? Довбаний психопат, так? Це було повне божевілля. І не тільки у мене вдома. Я люблю своїх батьків, але такий був час. Усі були якісь їбануті, і ти усіх боявся. І люди підіймали на тебе руки. Чужі баті могли тебе поколотити. Ти приходиш додому, а там, ну і що ти, бляха, знов зробив? От зараз отримаєш в мене! Тупо шаленство. Вчителька хапала тебе нігтями прямо за шию, бляха, приходила додому, казала, цього б не сталося, якби ти нічого, бляха, не накоїв. Щось типу того. Так, ми з братами та сестрами гамселили одне одного. Таке. А потім ми дражнили собаку, і собака кусав нас, і ми ніколи його не виганяли. Одного разу пес вкусив мене за лице. Я його дражнив, поки він їв. Я такий а-а, і він цапнув мене за лице, такий.
Отак. Мій тато мені потім шви накладав, і ми все одно не вигнали собаку. Таке. Хороший пес, просто його переклинило, господи. А якого хріна ти пхав свого писка до довбаного бляха пса? Ти що, зовсім же, га? Ага. Так все і було. Ми були як... Ми були як дивна суміш сімейки Брейді і Володара Мух. На папері у нас все було круто, у нас була машина, універсал, усе як у Нормана Роквелла. Ми ходили в церкву, ходили в кав'ярні. Так, приблизно так, бляха, і було. Та й таке, коротше. Ми всі так жили. Мій тато завжди вголос казав усю хрінь, яку він думав. <laughs> Розумієте? Так, бачили ж зачіски, які жінки роблять собі в певному віці. В них двоє дітей, і вони стрижуться трохи коротше, бо не хочуть вже цим паритись, і стрижуться як Хіларі Клінтон чи якось так. Таке. Повністю все вистригають ззаду, бляха. І коли нахиляєш їх вперше, здається, що їбеш свого друга Едіка, так? Зрозуміли? Але ти любиш свою дружину, тож брешеш і кажеш: ой, як добре! А, як гарно, завжди мріяв виїбати Наталю Вітренко, маєш гарний вигляд. Але татові було все одно. Пам'ятаю, ми заїхали за мамою, вона сіла в машину, він сказав: «Господи, що за гівно? Боже правий, що вони зробили у тебе на голові? О, боженьки, ти ж тепер схожа на мужика!» Моя мама плаче. <laughs> А ми сидимо ззаду і думаємо, так от як виглядають здорові стосунки. Ву! Так. І тому у нас розвинулися і повилазили різні хвороби. Від цього стилю бий або біжи. Усе життя. Лякало все, вчителі щоденниками, викликами батьків, усе лякало до усрачки, бляха. Одного разу мій батя сказав священику, що той негідний носити рясу. <laughs> Я не знаю, як це вийшло. Ми обговорювали графік занять для послушників. І не пам'ятаю, здається, він хотів направити мене в іншу месу, а потім мого батю понесло. Ти негідний, бляха, носити цю рясу! У священика щелепа відвисла. І найкрутіше тут те, що на наступну месу вони не бачилися тиждень, а потім прийшов мій батя такий: «О, як поживаєш, як справи?» Наче й не було нічого. Так, тож у нас усіх повилазили хвороби. У однієї з сестер проблеми з шлунком, а у іншої просто постійно якийсь незрозумілий біль в спині. Пам'ятаю, що в третьому класі в мене вже була алопеція. Я в третьому класі, а з моєї голови волосся сиплеться, наче працюю на Уолл-стріт. Капець. Я сиджу і думаю, я всі іграшки прибрав. А, а посуд я помив? Він до чогось докопається! Він до чогось докопається, бляха! Що ж робити? Добре, я вб'ю його. Я вб'ю його, точно! Поки він спатиме вночі, я візьму якийсь подовжувач, накину йому на шию і впруся ногою в спину. Ваш Біллі на уроках не дуже зосереджений. Він ловить гав і зовсім неуважний. Так?